Усім привіт на каналі АМТ. Мене звати Анатолій. Сьогодні я пропоную скласти мотоцикл SPARK 125C 2XWQ оранжевого кольору та цікавого дизайну бака. Але не буду забігати наперед, все за чергою. Отже, кілька слів щодо заліза. SPARK SP125C 2XWQ – це практичний, універсальний, двомісний легкий дорожній мотоцикл з об'ємом двигуна 124 см кубічні на кожен день. Однаково добре підходить і для експлуатації в місті, передмісті і сільській місцевості. Вантажність 150 кг, максимальна швидкість 85 км на годину. Об'єм паливного бака 8 літрів. Ним неважко керувати навіть дівчині. Його виділяє з-поміж інших насамперед оптичний дизайн. Неагресивний, елегантний паливний бак мигдалеподібного типу. У комплекті для самостійного складання мотоцикл прийде до свого власника в частково розібраному стані. Усі елементи конструкції надійно запаковані в плівку та розміщені в коробці зі щільного картону з міцним дерев'яним каркасом. І щоб не витрачати даремно час, ми зняли картонну коробку. Також нам довелося розібрати верхню частину дерев'яного каркаса, у якій розташований мотоцикл, та видалити транспортну плівку. Складання будемо проводити на нижній частині піддона. Деталі, які йшли окремо, як бачите, розкладені поруч. Сам же процес складання ми доручили висококваліфікованому складальнику торговельної марки SPARK з багаторічним досвідом у цій справі. Отже, сідайте зручніше, будемо дивитися та розбиратися разом. І починаємо з заправлення сухозарядженого акумулятора. Знімаємо червону транспортувальну стрічку з корпусу акумулятора. Обережно відкриваємо ємність з електролітом, щоб рідина не потрапила на руки. Використовуючи заправну трубку, заповнюємо кожну секцію. Для контролю рівня на корпусі нанесені позначки LOW та UP. Заправлення виконуємо по нижній позначці, адже протягом заправлення рівень зросте та досягне верхньої граничної межі. Після заправлення акумулятора електролітом ставимо його на підзарядження. Далі переходимо до монтажу центральної підніжки. Вставляємо втулку в отвір підніжки. Вставляємо підніжку з втулкою в місце її кріплення на рамі. Вставляємо вісь кріплення підніжки з різьбою М12 з правого боку мотоцикла. Накручуємо на різьбу осі гайку М12. Саме час підняти мотоцикл на центральну підніжку. Тепер встановлюємо кронштейн і пружину фіксації центральної підніжки.
За допомогою викрутки охайно й обережно натягуємо пружину на гачок підніжки. За необхідності підтискаємо петлю пружини пласкогубцями. Затягуємо гайку М12 на осі підніжки накидним ключем на 17, притримуючи вісь з іншого боку плоскогубцями. І затягуємо гайки кріплення задніх показчиків поворотів рожковим ключем на 14. Тепер прикручуємо підніжку водія, яка постачається в складанні з бічною підставкою, чотирма гвинтами М8 із шайбами та гроверами та затягуємо рожковим ключем на 13. Далі проводимо монтаж нижніх кріплень задніх амортизаторів. Накручуємо гайки М10 закритого виконання й шайби на 10 зі збільшеним зовнішнім діаметром. Затягуємо ключем головкою на 16. А тепер перевіряємо затягування гайок кріплення осі заднього колеса. За необхідності підтягуємо рожковими ключами на 14 і на 17. Готуємо до встановлення педаль гальма з гальмівною тягою. Шплінтуємо тягу на педалі шайбою на 6 та шплінтом. Відкручуємо гайку на кінці тяги, знімаємо бочонок. Вставляємо тягу у вушко важеля заднього гальма за допомогою бочонка. Накручуємо гайку. Одягаємо педаль на шток. Закріплюємо шплінтом через шайбу. Попередньо регулюємо хід педалі гальма гайкою. Встановлюємо пружину на педаль гальма і вимикач стоп-сигналу. Застосовуючи плоскогубці, регулюємо хід вимикача довжиною пружини. Переходимо до встановлення щитка захисту ланцюга. Ззаду щиток кріпимо болтом М6 на 10 і затягуємо ключем головкою на 8. Передній болт кріплення М6 короткий, щоб не чіпляв за ланцюг. Затягуємо ключем головкою на 8. Наступний крок. Ставимо ліву підніжку пасажира. Виконуємо її кріплення до багажника двома болтами й гайками М8, а також на шпильку маятникової підвіски гайкою М10 і шайбою на 10 збільшеного діаметра. Для цього спочатку наживляємо різьби, а потім затягуємо ключами-головками на 10 і на 14. Тепер проводимо кріплення педалі перемикання швидкостей. Викручуємо болт М6 ключем головкою на 10. Встановлюємо важіль на вал коробки передач і закручуємо болт М6 для фіксації важеля на валу. Переходимо до вихлопної труби з глушником. Ставимо її через ущільнювальне кільце. Виконуємо кріплення на випускний патрубок двигуна двома закритими гайками М6 та затягуємо ключем головкою на 10. На кріпильному штирі з різьбою М10 проводимо її фіксацію гайкою М10 і затягуємо ключем головкою на 14. Наступне. Аналогічно до встановлення лівої, встановлюємо праву платформену підніжку пасажира.
Кріпимо її до багажника двома болтами й гайками М8 та затягуємо ключем головкою на 10. Також кріпимо її на шпильку маятникової підвіски гайками М10 і шайбами на 10 збільшеного діаметра. Потім затягуємо ключем головкою на 14. На часі встановлення заводного важеля кікстартера. Викручуємо болт М6 ключем головкою на 10. Встановлюємо заводний важіль на вал кікстартера. Закручуємо і затягуємо болт М6 для фіксації важеля на валу. Тепер переставляємо мотоцикл центральною опорою з пакувального піддона на тверду підлогу. Від'єднуємо передню вилку від пакувального піддона, розкручуємо гайку на осі переднього колеса і витягуємо вісь із пір'я передньої вилки та кріпильного бруска на піддоні. Переносимо вагу мотоцикла на заднє колесо. Прибираємо пакувальний піддон вбік. Передня ж вісь знадобиться під час встановлення переднього колеса. Зараз встановлюємо кронштейни кріплення дуги безпеки на картері за допомогою двох болтів М6 з двох боків. Переходимо до встановлення дуги безпеки. Наживляємо верхнє кріплення під рульовою колонкою двома болтами М6 із шайбами на 6 зі збільшеним діаметром і затягуємо ключем головкою на 8. Наживляємо болти хомутів кронштейнів нижнього кріплення дуги. У комплекті 4 болти М8 зі збільшеними головками, шайби на 8, гайки М8 самоконтрівні. Болти нижніх хомутів ставимо головками назовні. Затягуємо ключем головкою на 8 спочатку верхні болти, потім болти на нижніх хомутах. Далі ставимо кермо. Беремо з комплекту хомути з болтами М6 для кріплення рульової перекладки. Встановлюємо перекладку. Наживляємо болти і затягуємо ключем головкою на 10. Дотягуємо різьби рожковим ключем на 10 та контролюємо зусилля затягування, щоб не зірвати різьбу. Переходимо до елементів керування на кермі. Встановлюємо важіль зчеплення. Відкручуємо хрестовою викруткою захисні гвинти. Ставимо важіль зчеплення на перекладці керма. Для цього необхідно попасти встановлювальним штифтом в отвір на перекладці керма. Затягуємо гвинти хрестовою викруткою. Тепер встановлюємо дзеркала заднього виду на кермі. Вкручуємо стійки дзеркал у гнізда. Виставляємо дзеркала для кращого огляду з місця водія.
Затягуємо контргайки ріжковим ключем на 14. Також на кермі зафіксуємо контргайку тросу газу рожковим ключем на 14. Йдемо далі. Відкручуємо болти кріплення фари рожковим ключем на 14 і знімаємо фару з кронштейнів рульової колонки. Встановлюємо та кріпимо передні показчики поворотів рожковим ключем на 14. Встановлюємо фару назад на своє місце. Затягуємо болти кріплення рожковим ключем на 14. Зараз наклеюємо емблему Spark на перемичку рульової колонки. Наступне. Встановлюємо щиток переднього колеса. Викручуємо болти М6, кріплення щитка на обох амортизаторах передньої вилки ключем головкою на 10. За необхідності поправляємо гофровані пильовики. Змащуємо штоки амортизаторів аерозольним мастилом типу ВД або ХАДО. Вставляємо за допомогою пласкої викрутки тримач для тросів спідометра і гальма в отвір на передньому щитку. Встановлюємо щиток і затягуємо болти М6 рожковим ключем на 10. Пропускаємо трос спідометра і переднього гальма крізь тримач на передньому щитку. Тепер встановлюємо переднє колесо й гальмівний барабан. Витягуємо з гальмівного барабана транспортувальний запобіжник. Вставляємо гальмівний барабан у маточину колеса з лівого боку, потрапляючи вусиками барабана на пази маточини. Вставляємо з правого боку колеса втулку. Вставляємо колесо в пір'я вилки. Вставляємо болт кріплення переднього колеса. Ним кріпився мотоцикл передньою вилкою до піддона. Накручуємо і затягуємо гайку рожковими ключами 12 і 14. Перевіряємо обертання переднього колеса. І знов до переднього колеса. Вставляємо трос спідометра в гніздо барабана, потрапляючи виступами в пази. Затягуємо хрестовою викруткою гвинт фіксатора троса спідометра. А також вставляємо трос переднього гальма в гніздо барабана. Вставляємо бочонок у вилку переднього гальма, закручуємо гайку, виконуємо попереднє налаштування переднього гальма. Далі встановлюємо по обидва боки передні бічні катафоти світловідбивачі. Вкручуємо їх в різьбові отвори на вилці. Затягуємо гайки рожковим ключем на 10. Переходимо до встановлення кофра на багажник. Виконуємо встановлення на дві кріпильні планки за допомогою 4 болтів М6 і шайб на 6 збільшеного діаметру. Затягуємо хрестовою викруткою і рожковим ключем на 10. Кріплення виконуємо охайно, щоб не зламати пластик кофра. Зараз встановлюємо гумові амортизаційні прокладки на виступи паливного бака. Наступне.
Кріпимо праву бокову кришку двома болтами М6 різної довжини зі збільшеною головкою. Короткий вкручуємо у верхній отвір, довший у нижній отвір кришки. Остаточно фіксуємо болти хрестовою викруткою. Тепер встановлюємо вже заряджений акумулятор, дотримуючись полярності підключення. Червоний – плюс, чорний – мінус. Затискаємо клеми хрестовою викруткою. Фіксуємо корпус акумулятора гумовим фіксатором. Закриваємо акумуляторний відсік, тобто встановлюємо ліву бічну кришку. Робимо це так само, як і з правою кришкою. Кріпимо двома болтами М6 різної довжини зі збільшеною головкою. Короткий вкручуємо у верхній отвір, довший у нижній отвір кришки. Остаточно фіксуємо болти хрестовою викруткою. Переходимо до паливопроводу. Під'єднуємо паливопровід до карбюратора. З'єднуємо відрізки паливного шланга з фільтром. Одягаємо шланг на паливний кран і на карбюратор. Складання майже завершено. Перевіряємо також затягання центральної гайки колонки керма та гайок амортизаторів. Ось тепер складання завершено остаточно. Вмикаємо запалювання і перевіряємо роботу електрообладнання. Ближнє і дальнє світло фар, габарити, звуковий сигнал, сигнали поворотів, аварійна сигналізація, стоп-сигнал, індикатор увімкненої передачі. Звертаю вашу увагу, що всі мотоцикли торгівельної марки SPARK постачаються в роздрібний продаж заправленими оливою. Залишається лише залити паливо. Але перевірити рівень оливи після завершення складання обов'язково та долити, якщо це буде необхідно. До речі, не забудьте повністю замінити оливу після обкатки. І ще повний перелік технічних характеристик цього мотоцикла, а також інших не менш цікавих моделей з актуальними цінами ви зможете знайти на сайті SPARK. Його адреса вже на екрані. Сподіваюся, що цей відос вам зайшов. Пишіть коменти та ставте пальці вверх. З вами був Анатолій. І до зустрічі у нових відео!